Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми з вами поговоримо про сіль. Сіль – це не просто така собі звичайна річ. О, це не просто необхідний продукт. Поняття сіль вміщує в собі значно більше і глибше. Зміст маю на увазі. Сіль – це символ. Хліб і сіль – це символ благородних намірів, дружби, прощення і пошани, і також вічної пам'яті. Сіль – це сутність чогось, це те, що повинно бути, а без нього ну ніяк. І солі повинно бути завжди стільки, скільки треба. В народі, ну, ми ж часто чуємо таке, так часто вживається це слово у спілкуванні. І кожне значення слова сіль сприймається по-різному. Ну, дивіться. Ага, така добра, як сало без солі. І ви вже розумієте, що воно й до чого, бо як сало без солі їсти, зрозуміло. Або таке. От, наприклад, ох, і насолив ти мені. Це зрозуміло, що щось дуже зробив недобре. Або та я ж з тобою пуд солі з'їв, а ти кажеш. Тобто разом зробили, вивершили якусь хорошу, дуже благодатну справу. Або таке, наприклад, ну й пересолив ти сьогодні на зборах. Ну, зрозуміло, сказав щось зайве. І коли кажуть, що в чомусь солі бракує, то це означає, що щось недороблено, що немає якогось змісту чи немає у чомусь сенсу. І дійсно, хліб і сіль, повторюю, це сутність життєвих процесів. А ще кажуть, і цим стверджено, Як страву не споживають без солі, бо вона не матиме смаку, так і земля без людей, які несуть світло в своєму серці, була б збіднілою. Це із книги «Сіль Славутської землі». Ну і як не сказати, що сіль використовують з лікувальною метою. Наші слухачі університету третього віку, є такий в Славуті, мають багато рецептів, де використовується сіль. І не забути б іще вам сказати про народні повір'я, їх дуже чимало. А найперше, яке всі знають, сіль розсипав, сварка буде, і тому дуже обережно ставились до солі. Не дуже то добре позичати сіль, кажуть у народі. І ще, ну, якщо щось не можеш комусь вдіяти, вчинити, то приказують, ага, насиплеш йому солі на хвіст. Ну, а сіль тобі в очі, це вже звучить як прокляття. Сію тобі в очі. Я тримаю в руках таку малесеньку книжечку Людмили Горової. І з Русланом Горовим ми мали нагоду зустрічатися в Славутській бібліотеці. Так ось його дружина написала цікаву річ, перекладену, до речі, багатьма мовами. Тут і білоруська, і англійська, і французька, і навіть, по-моєму, японська є. Так от, зрозумієте, про що вона? Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, бито. Скільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже. А відомо, який у нас ворог. Правильно, це орки. І далі вона каже, я не все ж читаю, як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, Буде тобі, враже, так, як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже. Буде тобі, враже, так, як люд наш скаже. Буде тобі, враже, ЗСУ як вмаже. Ну, ось таке намовляння. Бачите, повторюю, автор Людмила Горова. Ну і на цьому слові, вірою в перемогу. З вірою в перемогу я прощаюся з вами до наступної зустрічі.